Послання до Ефесян, 6 розділ. Діти, слухайтеся батьків своїх, як це бажано Господу, бо так правильно поводити себе. Шануйте батька й матір своїх, це перша заповідь, що має обітницю. Та ось що обіцяв Господь: все буде добре для тебе і житимеш довго на землі. Батьки, не дратуйте дітей своїх, а краще виховуйте їх в навчанні і в настановах Господніх. Раби, коріться господарям вашим земним зі страхом і повагою, зі щирістю в серці, як корилися б Христу. Працюйте не лише тоді, коли ви під наглядом, неначе заради похвали людської. Працюйте, як раби Христові, виконуючи волю Божу від усього серця. Працюйте ревно, як служили б Господу, а не тільки людям. Якщо хто з вас творить добро, то добро йому й повернеться від Господа, однаково, чи рабу, чи вільному. Ви ж, пани, ставтеся до рабів своїх так само і полиште свої погрози. Пам'ятайте, що й ваш Господар, і їхній на небі. Він справедливий і ні до кого з вас не схиляється більше, ніж до іншого. І нарешті буває таке: будьте міцні в Господі, в Його могутній силі. Зодягніться в повний обладунок Божий, щоб протистояти диявольським підступам. Бо ми боремося не проти людей, не проти плоті й крові, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла на небесах. А тому зодягніться в повний обладунок Божий, щоб змогли ви протистояти, коли настане лихий день, і вистояти, перемігши все. Тож будьте стійкими, підпережіться паском правди, а праведність візьміть своїм панцирем. І, щоб мати стійку опору, взуйтесь у добру звістку про мир, а також візьміть віру як щит, за допомогою якого ви зможете зупинити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть спасіння своїм шоломом вашим, а мечем духа послання Боже. Палкими молитвами і благаннями в дусі моліться завжди. Ви завжди мусите бути пильними в молитвах за всіх людей Божих.
Моліться також за мене, щоб хоч коли я говорив, вірні слова були дані мені, і я сміливо міг сповістити таємницю доброї звістки. Моє призначення – завжди проповідувати добру звістку, навіть зараз, знаходячись у в'язниці. Моліться, щоб я міг сміливо проповідувати так, як це мені належить робити. А щоб ви також могли дізнатися все про мене і про те, що я роблю, то Тихик, наш улюблений брат і вірний слуга в Господі, докладно розповість вам. Я посилаю його до вас саме для того, щоб він повідав вам усі новини про мене і міг утішити серця ваші. Мир вам, брати і сестри мої, та любов, яка йде з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать Божа усім тим, хто любить Господа Ісуса Христа любов'ю нескінченною. Амінь.